Тема Андрію Стамбул 2025. Його можна було б зробити хештегом, але трішки деталізуємось. Перший хештег, який буде пов'язаний, е, і сьогодні, до речі, Андрій Смолі його розкриватиме на старті нашого проекту. Їх декілька. Перший, ну я нагадаю, можна одним словом, а можна декількома реченнями, як відчувається: перший хештег Путін. Ну Путін на мою думку не приїде до тобто, Тамбуло mm -hmm. Приїде він з одного з однієї тільки умови, якщо там буде Трамп. Не просто там буде Трамп, а Якщо е, буде домовленість між адміністраціями Путіна і Трампа про те, що вони там зустрінуться вдвох. Справа в тому, що, що Путін не розглядає Зеленського як рівноправного співрозмовника собі, от в чому проблема. Тобто він вважає, що йому треба говорити і треба домовлятися геополітично з Сполученими Штатами Америки. Він не хоче говорити ні з Європою, ні з Україною. Для них для нього це все не цікаво з його точки зору імперської терористичної точки зору вбивці. Він хоче говорити виключно з тим, хто для нього може щось порішати. Угу. Але якщо ми говоримо про Стамбул, я думаю, що це буде великий провал. Я думаю, що черговий такий. Звичайно, що це буде провал для світової дипломатії для Росії в тому числі. Але ну, маємо те, що маємо. Я не бачу зараз бажання Путіна за нашим хештегом. До мирних реальних перемовин, хіба що він домовиться про щось із президентом США Дональдом Трампом е, Йдемо далі. Рівень делегації. Чи маємо ми якось е, зважати на те, якого рівня делегації будуть присутні, якщо зустрічі навіть відбуватимуться, рішення, які прийматимуться, чи нам вкрай важливо те про що домовляться, і те, як домовляться, зокрема е, в інтересах України? Я думаю, що ніяк тому наше завдання показати, що Росія недогороздатна, наше завдання показати Трампу, перш за все загалом, це все вистава для Трампа і не більше того. І Україна в цьому випадку, мені здається, правильно себе поводить. Тобто, якщо Європа, Євросоюз, лідери там Мерц, Макрон, Стармер, Туск та інші лідери Європейського союзу, європейських країн вирішили продемонструвати. Фактично об'єднавшись Трампу, що Росія це країна терорист, країна вбивця, країна, яка не хоче ні про що домовлятися, то звичайно, що цю гру треба однозначно грати на рахунок рівня делегації. Моя думка, що з російської сторони, а, скоріш за все, буде Лавров Ушаков. Там можливо Дмитріяв та ще декілька якихось кадебістів. А якщо з нашої сторони, я не думаю, що Зеленський буде зустрічатися стану, з цими а, такими пішаками Путіна. М -м, з американської сторони зрозуміло, що Трамп турпнув ногою, сказав, що треба їхати. Буде Рубіо, будуть а, скоріш за все Вітков та Келох. Але ну тут навіть не результаті справа. Головне справа в тому, щоб показати: Росія не хоче йти на тридцятиденне перемир'я, Росія не хоче домовлятися, Росія хоче далі воювати. Тому наші делегації, <клух> делегації сполучених штатів Америки, можливо, хтось євросоюзу доєднається. Ти повинні це продемонструвати, зокрема Трампу і всьому світу. А там побачимо. якраз наступний хештег у нас так цікаво звучить: Росія дасть задню. Uh, і тоді, що ну, ми сьогодні чуємо Андрій про вже ухвалений 17-й пакет санкцій. Uh, там деякі учільники північного командування військ США взагалі я просто зараз прізвище не пригадаю, заявляють про можливість настання прямого конфлікту між Росією і США. А, ну, тут ти вже про санкції згадав. А з боку Трампа тоді як можуть розвиватися події? І взагалі, чи можемо говорити про відкриття там великих пакетів підтримки, озброєнь і так далі? Мені здається, що це є головне завдання власне цих так званих перемог. Цієї димової завіси інформаційного шуму завдання mm -hmm. це зробити так, щоб Сполучені Штати Америки зрештою відкрили нові великі пакети допомоги нашій. Тобто, що означає, що Росія дасть задню? Ну Росія приїде, і Росія буде говорити про денацифікацію, демілітаризацію. про Усунення яких там історичних чи першопричин, так тобто Росія буде стояти скоріш за все на своєму, те, що вони декларували ще в 2022 році. Вони будуть намагатися нас дотягнути в умовний стамбул 2022 але ну ще раз скажу: якщо не буде зрушень, я думаю, що потрібно буде говорити про дійсно масштабні санкції проти Росії, про нові пакети допомоги Україні. Про можливо, навіть якісь абсолютно нові види зброї для України, які можуть дати лише Сполучені Штати Америки, Європа поки що нам нічого. Нового особливого дати не може. От я думаю, що десь приблизно так. І це ще одне головне завдання ось цих перемовин. Єдине, що я тут скажу, наше завдання, найголовніше це не в оцей безсенсовий перемовний процес. Uh -huh. В який хоче затягнути нас Росія, тобто переговорні групи, тристоронні контактні групи, обговорення там різних вимог Росії, в цьому всьому немає сенсу. Це завдання Росії. Вони хочуть, щоб ми говорили місяцями і роками, а в цей час воювати. Завдання світу сьогодні тиснути на Росію, дотиснути її так, щоб можливо, якщо пощастить, до кінця цього року. Вони дійсно були змушені йти на реальні, а не бутафорні перемоги. <кхм> да, зараз хештег Росіда ми там згодом також розкриватимемо більше, але є ще одне прізвище хотів сьогодні згадати у вигляді хештега. Ну як навіть ім'я повноцінне да Сілва так звучить <кхм> наступний хештег. Він <кхм> сказав: Ну, я два, я, Андрій, прямо про тому що це так цікаво. Я спробую поговорити з Путіним. Мені нічого не заважає сказати йому гей. Товаришу Путіна, заради Бога, їдьте на переговори до Стамбула. Це пряма цитата видання Лефігером, президента Бразилії. Особливо тішить звертання товаришу Путіну. <путінець>, Путінець, як там? Ну, менше з тим. Я не знаю. Я б особливо на це не звертав би увагу. Це такий пояс південних країн глобального півдня, такий китайський пояс, умовно кажучи, політика там доволі багатогранна, Китай теж кожного дня робить різного роду заяви. Такі, які <кхе> передні, добре на <нові>, одній так <сві> <сві> китай ж самий дуже часто говорить, що, що з однієї давайте усувайте першопричини, а з іншої сторони давайте тридцяти денне перемир'я. Вони просто маневрують і, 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 і не більше того. Насправді ці країни продовжують реально підтримувати Росію, закуповувати їхню продукцію, продавати свою продукцію на Росії, тобто імпорт-експорт імпорт працює. Це все такий балачки інформаційний шум для того, щоб показати себе великими миротворцями. Не більше Сілва чи Сінзіньпін це не миротворці. Це сьогодні люди, котрі підтримують фактично на міжнародному рівні путінський терористичний режим. Тоді я, що я мав на увазі під Росія дасть задню. Перше, з чим і з якими прагненнями Україна їде в Стамбул? Росія не дотримається повного припинення вогню. А ми так цього прагнемо. Про це говорять наші союзники та партнери. Це одна із перших таких причин, підстав і прагнень, про які про які говорив і які озвучив президент Зеленський. Припинення вогню повне. Це наш наступний хештег. Ну, це мені здається, станом на сьогодні єдина наша вимога. І це не вимога навіть не наша, це вимога Сполучених Штатів Америки. І ми на неї пішли виключно тому, що так хоче Трамп. Трамп дуже хоче, як ми вже з тобою неодноразово говорили, просто перестати стріляти. Він то, до речі, попередній спецпредставник Трампа Курт Вокер, Пам'ятаєте, мабуть, друзі, такого він був да. представником там у 2018-2019 роках. він сказав про те, що для Трампа головне сьогодні просто зупинити бойові дії. Все. оце його останнє інтерв'ю, і він чітко характеризує, чого прагне Трамп. Та Трамп можливо не прагне якоїсь угоди, Трамп не прагне негайного там засудження когось чи передачі зброї чи перемоги когось. Трамп просто хоче сказати, що дивіться, не летять ракети, не летять шахеди, не працюють системи там реактивні системи залпового вогню. А я от зупинив вбивство людей, як він говорить. Він не каже, що треба забезпечити там перемогу чиюсь. Він не каже, що треба забезпечити безпекові процеси в Європі. Він каже, що треба припинити ці вбивства, цю безглузду війну і так далі, і тому подібне. Тому в нього є ідея фікс. Він хоче просто на 30 днів зможути подальшого продовження власне цього перемир'я, зупинити чи призупинити війну. А як кажуть після мене, хоч потоп. Тобто йому головне вийти до журналістів і сказати, написати там у своїй Social», що mm. я опинив вбивства людей. Все, а чиї mm. інтереси будуть враховані чи не враховані, його абсолютно, як ми бачимо, не цікавить його дуже часто не цікавить навіть там е врахування інтересів своїх громадян. В Сполучених Штатах ми цікавить забезпечення того, що для нього є ідеєю фікс, тому це і є тепер наша позиція. Бо ми ж хочемо отримувати і, фінансову, і військову підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Ну а далі заходити просто у довгий, тривалий перемовний процес, який, на мою думку, ні до чого не призведе, так само, як і мирні процеси, які були в 14, 15, 16, 21. І аж до 24 лютого 22 року. Ну, це наша позиція станом на сьогодні. А позиція наша подальша. Я думаю, буде намагатись переконати Європу, що нам потрібно забезпечити сталий мир, безпеку, якщо це вдасться. Ну, ось така позиція з Росією позицією не згодна. І вони хочуть заходити в цей довгий перемоговий процес, власне, під час воєнних дій, для того, щоб воєнні дії тривали там місяцями, а можливо роками, до того моменту, поки не дотиснути Україну, хоча б на якісь поступки з того списку, котрий вони викатили і постійно викочують із 2022 року. Не буду заходити вже в тему, кому це більше вигідно, затяжна така війна. <кій> Менше з тим, давай ще до того, про що ми почули сьогодні: 17-й пакет санкцій. До нього входитимуть санкції, на які стосуватимуться 100 суден тіньового флоту Російської Федерації. <кій> Також там є повний перелік, в принципі, додаткових додаткового тиску на, до речі, компанії з третіх країн. Йдеться і про Туреччину, йдеться і про Об'єднані Арабські Емірати, загалом, десяток країн на компанії, в яких накладуть ці санкції, які безпосередньо, або ж опосередковано так чи інакше, і це вже вже доведено, допомагають Росії продовжувати збройну агресію проти України. Ну, ми пам'ятаємо там товари подвійного призначення, так і і так далі, і тому подібне. Але коли я кажу про вторинні санкції, часто українці в медіа можуть почути це слово, і санкції загалом по відношенню до агресора. Які ще опції залишилися взагалі у наших союзників, присловути Росатом тут зрозуміло, але ж не тільки про нього може йтися. Мені здається, що ключові санкції повинні вводити Сполучені Штати Америки. У Європейського mm -hmm. Союзу не настільки широкий інструмент санкцій. Так, вони можуть ввести санкційні певні речі стосовно цього тіньового флоту. Так вони можуть ввести додаткові санкції по енергетичному сектору, по банківському сектору. Ну але мені здається, що це насправді не особливо змінить ситуацію для Росії. Вони просто змінять прапори. На цих танкерах можливо докуплять якісь інші танкери, поміняються з кимось, з якимись там черговими терористами, і будуть далі це все ганяти. Більший санкційний все ж таки пакет можливих вторинних санкцій він є у Сполучених Штатах Америки. І мені здається, що найголовніше це може бути удар по тих країнах, котрі сьогодні закуповують щось у Російської Федерації. А що це може бути? Це газ, нафта, це Індія та Китай. Якщо Китай перепрошую США ведуть санкції проти, проти відповідно Індії та Китаю в рамках купівлі. Саме нафти, там, газу, будь-яких інших будь-якого імпорту, експорту з Росії чи в Росії, то це, мені здається, може найбільше вдарити. Це приблизно 30-35% бюджету Російської Федерації. Оце питання номер один. Ну і знову ж таки, наскільки тут будуть готові сваритися США ці країни чи ігнорувати, чи шукати якісь лазівки. Мені здається, оце головне питання. Трамп поки що санкції не вводить, і мені здається протягом найближчих днів не введе, поки не зрозуміє, що буде відбуватися в Стамбулі. От після завтрашнього дня, після четверга, коли відбудуться ці перемовини, тоді можливо якісь певні будуть зрушення. Тобто, вторинні санкції так вони важливі, але вони найбільш важливі саме від Сполучених Штатів Америки. Від Європи це теж добре. Я нічого не кажу. Але цього недостатньо для того, щоб вплинути на рішення Путіна. E, переходимо до наступного. Майже під завісу нашої сьогоднішньої зустрічі. Зміна позицій e, так він звучить на правду, чи спостерігаєш ти зміну позицій Сполучених Штатів Америки і по відношенню до вирішення питання щодо війни Росії проти України до самої Російської Федерації на фоні заяв, які звучать і підходів, які вже зараз активніше застосовуються щодо прагнень Дональда Трампа вирішити e, і закрити питання цієї війни. Частково я думаю, так, частково ні. Принаймні, те, що ми спостерігали з січня до травня цього року, цього вже дійсно немає. Немає звинувачень України. Це вже добре. Тобто, принаймні, нас розглядають далі як партнера. Принаймні знову ж таки, я ще не бачу кінцевого розуміння з боку Трампа, наскільки Путін є злом, і наскільки Путіна потрібно ще мити зараз. Трамп ще намагається дом... миротворювати Путіна, намагається з ним принаймні, домовлятися. Але це вже не та риторика. Причина, яка я ще раз повертаюсь до своєї тези, Трамп дуже хотів. Щоб е, просто війна призупинилася, щоб Путін пішов йому на зустріч у одному питанні. Він хотів подзвонити і сказати: дорогий Владимир, е, зупини бойові дії, залишайся на тих позиціях, які ти зайняв, е, заходь в перемовний процес, ну а там, як кажуть, будемо бачити по ходу діла. Після мене роби, що хочеш. А головне, щоб я отримав свою Нобелівську премію миру. Щоб я виглядав таким миротворцем, і все Путін послав Трампа на три літери відверто і всіма своїми діями, масштабними обстрілами, вбивствами, які він після кожного там, візиту Віткофа чи кожного дзвінка Трампа до нього демонстрував, він просто знаєте плюнув на, на Трампа, плюнув на всіх, так от розмазав і сказав: до побачення. Ну мені здається, що Трампу це неприємно, але Трамп сам загнав себе в таку позицію. Йому зараз доводиться з цієї позиції акуратно потихеньку виходити. І якщо а, від, від Росії буде зараз а, пряме ні будь-якому припиненню вогню, то звичайно, що позиція Трампа, я думаю, буде змінюватися ще більше. Але до повної зміни до повної, от я з самого початку казав, що Трамп повинен пройти процес байденізації. Подобається це йому чи не подобається <кій> да. до цього ще можливо місяць-два часу. А ще Путін жлоб, і максимум, що може подарувати Трампу, картину. А от катарці молодці. Це <кій> наш останній хештег, Андрій. Літак для президента. Вартість 400 мільйонів доларів на правду зараз в сполучених штатах Америки дійсно там це можна навіть назвати скандалом, бо ледь не до звинувачень в корупції на адресу обраного президента США е, ну так розвиваються події, та з іншого боку, в одному з своїх коментарів Трамп сказав: ні, ну що ви ну, ні, ні, ну як я міг відмовитись від такого подарунку. Коли його запитали, чи буде він після завершення свого президентського терміну для особистих цілей використовувати цей е, подарунок? Що ж це за такі подарунки? Хоча з іншого боку, е, ще є позиція, і, мовляв, зараз намагається вогороджувати вже взагалі всю ситуацію. Цей нібито літак був на ремонті, і від зовсім скоро він виконуватиме функцію <кій> е, е, борту номер один. Ну, це про таку, таку показну корупцію, тому що, знаєте, от коли там в Сполучених Штатах Америки когось судять за хабар у декілька сотень доларів, а тут цілому президенту якась країна дарує такий літак. Знову ж таки, якби це виглядало так, що ми даруємо цей літак Сполученим Штатам Америки для виконання їхніх дій. Якихось зовнішньополітичних, внутрішньополітичних, лише Штату Америки, лише Білому дому, уряду умовно, Сполучених Штатів Америки, і цей літак залишався б у власності держави, а не Трампа. Тобто Трамп це така була б змінна категорія. А, але якщо це літак для Трампа, який потім забере собі Трамп, то це виглядає вертим хабарем. Але чому так загалом відбувається? Тут дуже інша є цікава тема для мабуть якоїсь окремої розмови на хвилин так 30 Вона стосується того, наскільки зараз політика Сполучених Штатів Америки змінюється стосовно близького сходу. От те, з чим Трамп пішов на виборчій кампанії, свої, зокрема і стосовно підтримки Ізраїлю, цього всього ти ж подивися, абсолютно немає. Я це все просто назву Великим Кидаловом Ізраїлю. Тому mm -hmm. що його друг, Бендемін Нетаньяк, думав, що прийде Трамп, і як він там казав, що знищить цих всіх. <кхем> зрозуміло кого? Mm -hmm. yeah. Ворогів Ізраїлю, yeah. сьогодні виходить так, що адміністрація Трампа просто яшкається з цими ворогами Ізраїлю, з ними домовляється за спиною у ізраїльського уряду. І Оце, власне, скоріш за все частина цієї нової політики, а арабські країни умовно запропонували Трампу і його адміністрації дуже великий чек: трильйон. Трильйони, мільйони, мільярди чого завгодно. І тому політика зараз розвертається навіть стосовно Ірану. Подивіться, риторика стосовно Ірану сьогодні є доволі м'якою. Хусити вже в нас капітулювали, так і можуть далі залишатися на своїх місцях в Ємені. Терористи питань до них вже немає. До країн ще інших, які також не відігравали не останню роль у питанні тероризму на Близькому Сході і підтримку певних рухів. Теж питань, як ми бачимо, немає. Ердоган, який прямо в усі голоси кричав. Про чудовий Хамас сьогодні вже друг для Трампа і курдська партія курдів. Пам'ятаємо, згортає свою діяльність там вперше за декілька що, десятків років і каже, що все до побачення. А це до речі, був оплот політики Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. Вони були оплотом на півночі Сирії. Вони були оплотом, вони орієнтувалися завжди на США. Це теж відголоски, не те, що відголоски, це пряма демонстрація того, що політика США на Близькому Сході міняється. Угу. Я не знаю в кращу чи в гіршу сторону, це вже як кажуть, покаже час. Але ну, такі речі тому Ердоган сьогодні на порядку денному, тому літак на порядку денному, тому гроші великі на порядку денному. Це питання іншої розмови, але тому, тому влада літав для президента, ясно. Е, такі е, основні цікаві ексклюзивні елементи сучасної політики М -м, спостерігаємо. Е, спасибі, Андрій, дякую тобі дякую, за твій дякую. час. Е, Побачимося обов'язково і дякую за розмову, яка минула швидко ще трішки забрала більше часу, але як завжди цікаво. Політичний експерт, кандидат юридичних наук Андрій Смолій був з нами. Друзі, підписуйтесь, дякую вам за це. Звісно ж, нас має бути більше, і я сподіваюся, так станеться найближчим часом. Також дякую за лайки і коментарі. Слава вам і слава Україні.